Ці діти танцюють і співають під час війни. Хтось скаже, що це не на часі, а психологи наголошують на тому, що улюблена справа допоможе дитині зберегти психічне здоров'я у складні часи. Команда дитячої академії естрадного мистецтва Kinder Mix Show знає, як відволікти дітлахів від сумних думок.
Ми організували дитячий вокальний табір, де зібрали більше ніж 60 дітей зі всієї України. Це талановиті діти, це переможці Чорноморських ігор, учасники дитячого Євробачення, це співочі діти України.
І наша головна мета – це те, не то, що навчити їх співати, ні. Вчать їх співати їх педагоги. І вони тут утворюють невеличке дитяче співоче ком'юніті. Тут діти спілкуються, знаходять однодумців. Якщо хочеться співати, то ми співаємо. Якщо хочеться танцювати, то ми танцюємо. Якщо хочеться щось зробити, то ми це робимо. Тут діти розкриваються. Розкриваються. Вони можуть бути такими, якими вони є.
Мене звати Адель, я займаюся вокалом та танцями. Та в табір я приїхала перший раз, це мій перший табір, і мені тут дуже сподобалось. Я перестала боятися сцени, боятися як людей, типу так, здружилася зі всіми.
Моє місто мовчить, воно загубило нас десь о другій ночі, а ми ходили у магаз. Я сумую за твоїм волоссям і запахом вулиць досі. Дуже-дуже.
Діти змінилися, їм дуже не вистачає живого спілкування. І їм не вистачає того моменту, коли вони можуть забути про війну. Тобто, якщо вони жили до цього, не знаючи про це, що це таке, зараз, як ми казали, що це вони переживають своє не дитяче життя і не дитячі емоції. Тут, у таборі, вони про це забувають. От зараз їх треба вчити справлятися зі своїми емоціями. Правильно, направляти їх у потрібне русло. Це дуже велика проблема, з якою можуть справитися, я думаю, що тільки спеціаліст-психолог, який направить це. Тому що коли дитину захоплюють такі емоції, дуже великий вирій, вони не знають, як з цим справитися.
Мене звати Віта, я з Харкова. Цей табір мені дуже допомагає соціалізуватися, він дуже допомагає почуватися розкутішою, сміливішою в якихось моментах.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, рідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче.
Я тепер навчилася гарніше співати. Вчителі мені дуже в цьому допомогли. Всіх люблю. <laughs>
Мене звуть Діма, я займаюся вокалом, приїхав в табір зі своєю командою. Ми тут займаємося різними ділами, знімаємо фільми, співаємо, працюємо.
Шановні батьки, я хочу звернутися до вас. Я хочу, щоб ви звернули увагу на поведінку своєї дитини. Якщо вона агресивна або, навпаки, апатична, якщо вона з вами не спілкується, погано спить вночі, здригається, реагує на звуки гучні, то вам треба звернутися до психологів, адже тільки спеціалісти допоможуть вам у цій справі. Адже у наших силах, і ми повинні виховувати ментально здорову націю, а діти – це наше майбутнє.